Сивий дідусь, років 70, ходив біля вольєрів і постійно когось виглядав. Працівниця притулку це помітила і підійшла до нього. «Вам щось потрібно?» – запитала вона. «Ви когось шукаєте?» «О, ні, ні, не хвилюйтеся, я тільки подивлюся, можна?» – відповів він. «Так, звичайно, дивіться, ради Бога», – здивовано відповіла вона. Дідусь ще довго ходив і дивився на кожного собаку. Здавалося, ніби він знайомився з кожним мешканцем цього притулку. Він кілька разів пройшовся по колу і зупинився біля одного вольєра. Там у кутку, притулившись до стіни, сиділа собака. Вона була не така, як усі інші, не махала хвостом, не дивилася благальним поглядом. Вона просто сиділа і дивилася кудись у бік. «А що з нею?» – запитав дідусь. «А, це Берта. Їй десь 6 років. Нещодавно у нас. Машина збила». Господиня відмовилася, і сусідка привезла її сюди. Зробили операцію, але, на жаль, лапу врятувати не вдалося. І що тепер, бігати не буде? Чому ж? Буде. Тільки відтоді вона не виходить із вольєра. Не знаю, може, боїться. А можна я її заберу? Благав дідусь. Жінка подивилася на нього і подумала. Куди тобі, старий? Ти й сам однією ногою в могилі, а потім ще й вона залишиться на вулиці. Давайте ми подумаємо, а завтра дамо відповідь. Добре? Добре. Тоді я завтра зайду. До побачення. Хвіртка зачинилася, і дідусь повільним кроком пішов. Наступного ранку притулок ще був зачинений, але він уже чекав біля воріт. «А, це знову ви! Добрий день! Ми тут порадилися з директором. Ми не можемо віддати вам цю собаку. Вона хвора, їй потрібен догляд». Дідусь засмутився, і жінці навіть здалося, що він заплакав. Він розвернувся і пішов. Після обіду працівники пішли прибирати вольєри. А там, біля того ж самого вольєра, стояв той самий дідусь і про щось розмовляв із собакою. Жінка підійшла і знову нагадала, що вони не можуть віддати йому собаку. Протягом місяця, щоразу приходячи в притулок, працівники зустрічали цього дідуся. І щоразу він підходив до одного й того ж вольєра і знову, і знову про щось говорив із собакою. Усі давно звикли до нього і часом навіть не звертали уваги. Але одного разу директор не витримала і сказала: «Люд, а віддайте йому її, все одно не виходить з вольєра. Може, тоді заспокоїться?» Працівниця підійшла і відкрила двері. Дідусь зайшов усередину, сів поруч із собакою, і вже за мить вони вдвох вийшли звідти. Подиву на обличчях жінок не було меж. Дідусь і собака ходили територією притулку. Зупинялися, щоб перевести подих, і знову йшли на прогулянку.
Так почалася дружба між Бертою та Володимиром Олександровичем, так звали дідуся. Володимир Олександрович приходив щодня, Берта визнавала тільки його. Вони гуляли, раділи, але здебільшого мовчали. Сидячи під якимось деревом, вони сумно дивилися кудись у далечінь. Повертаючись назад до притулку, вони довго прощалися, дивлячись один одному в очі. Через пару місяців директорка запропонувала йому забрати Берту назавжди, але він відмовився. Жінка була в здивуванні. Чому? Адже він так цього хотів. Володимир Олександрович не хотів відповідати на це запитання і щоразу відвертався, щоб ніхто не побачив його сліз. Жінка вирішила дізнатися, чому, і одного разу пішла за дідусем. Після притулку дідусь, кульгаючи, пішов у бік околиці міста. Жінка за ним. Ішли вони приблизно годину. Потім дідусь підійшов до будівлі і зник за дверима. Вона підійшла до дверей і одразу присіла. На дверях висіла табличка, а на ній напис ПНІ – психоневрологічний інтернат. У народі – будинок для літніх людей. Вона була в шоці. Зайшла в будівлю і пішла до завідувачки, щоб дізнатися про Володимира Олександровича. Там їй розповіли, що він тут вже понад 10 років. Що потрапив у аварію, ногу врятувати не вдалося, а дочка привезла його сюди. І з того часу її ніхто більше не бачив. Виходячи з будівлі, жінка, яка мала сталевий характер, яка колись поховала і чоловіка, і сина, яка, щоб не збожеволіти від горя, побудувала притулок на 200 собак, щоб мати для кого жити. Вона плакала. Вона багато разів бачила, як покидають собак, привозячи їх у притулок, але щоб ось так людину, та ще й власного батька. Усю дорогу назад вона плакала. Тоді, ідучи від того будинку, вона ухвалила єдине правильне рішення. Минув час, і сьогодні вона прокинулася щасливою. Пішла на кухню, увімкнула чайник і вийшла на балкон. Тату, ви там з Бертою обережніше. Ну, по заметах стрибати вже не молоді. Добре, Берті 15, а тобі ж сьогодні 80. Та годі тобі, доню, нам не більше, ніж 18.